Зустріч випадкова склалася в нас. Хто ж мені скаже, як зупинити той час? Три місяці поспіль ми бачили знов, не розуміли, що в нас потрапляла любов. Любов то є час, проведений з нею, гарна, як сонце, як місяць, як зорі. Можливо, цей час занадто малий, щоб дізнатися, що криється в ній. Без слів, без речей, а лише між зірок. Побачили знову, невже це наш сон? Думки ці лунають разом в унісон. І вірю, що ми будемо разом. Випадкова зустріч, мов зоряний шлях. Невже ми не створим цей світ, він для нас? Світ без речей і світ без прикрас, тільки той, що ми створимо для нас. Випадкова зустріч, мов зоряний шлях. Невже ми не створим цей світ, він для нас? Світ без речей і світ без прикрас, тільки той, що ми створимо для нас. Починалося все з привіти пока, по розгортку обставин спіткала біда. Закохуючись, помічав оце все, що не вважають люди більшим за себе, почуття, мов шторм, летіли крізь сон, а я це вважав формальність, нормально, ми не знали, що це для нас так важливо, що почуттям нашим це так властиво. Випадкова зустріч, мов зоряний шлях, невже ми не створим цей світ, він для нас? Світ без речей і світ без прикрас, тільки той, що ми створимо для нас. Випадкова зустріч, мов зоряний шлях, невже ми не створим цей світ, він для нас? Світ без речей і світ без прикрас, тільки той, що ми створимо для нас.